Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях мультитул від компанії NexTool. Це NexTool Mini Sailor, версія з ножницями. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik крапка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Є також версія, де замість ножниць великі пласкогубці, а ножниці малі, тут навпаки. Тобто саме цей мультитул укомплектований повноцінними ножницями, якими зручно робити якісь технічні роботи. І завдяки вдалому поєднанні зручності, міцності та практичності модель підійде для туристів, автомобілістів та як поповнення міського і ді сі набору в кишеню, щоб бути готовим до будь-якої непередбачуваної ситуації. Вага менше вісімдесяти трьох грам та габарити менше ніж сім сантиметрів у складеному вигляді роблять Mini Sailor ідеальним портативним рішенням на кожен день. Модель поміщається не тільки в кишені, але також ідеальна як брелок. Для ключів може і важкуватий, але на рюкзак як брелок дуже навіть підійде. Хоча, друзі, чесно кажучи, я частенько бачив і поважчі речі на ключах. Із характеристик. Кількість функцій десять, матеріали нержавіючої марки сталі чотириста двадцять джей два, це японська версія сталі чотириста двадцять, і п'ятдесят хром п'ятнадцять, ну або п'ять хром п'ятнадцять. Це непогана китайська сталь, яка часто використовується у мультитулах NexTool. І розміри у складеному вигляді шістдесят сім і п'ять на двадцять сім на сімнадцять і п'ять. Розміри мультитула дійсно компактні. Ось я вам покажу зрівняння з запальничкою Cricket. Як бачите, він дуже компактний. Тож давайте подивимось на нього поближче. Виглядає доволі солідно. І якість слюсарки дуже на високому рівні. Тож давайте подивимось, який головний інструмент. А головний інструмент тут це ножниці.
Подивіться, це справді дуже потужні технічні ножниці. Чому я говорю технічні? Ну, я думаю, що нігті ним теж можна, звичайно, зрізати, але це буде дещо незручно, я думаю, перед такими здоровенними ножницями зрізати нігті. Хоча, я думаю, теж проблем не буде. Хоча, зазвичай, для таких речей носять маленький Victorinox п'ятдесят вісім міліметрів. Він найкраще для цього призначений. Ну і для того, щоб не бути голослівним, давайте подивимося, як вони ріжуть. Ви знаєте, що саме по такому матеріалу це саме краще перевіряти. Подивіться. Дивіться. Ніяких проблем зовсім немає. Тобто це прекрасні технічні ножниці. Дуже-дуже гострі. Ну і давайте поглянемо, які ще тут є інструменти. Наступний інструмент — це у нас викрутка і також напилок двохсторонній. Ось такий напилок. Не скажу, що він надто агресивний, але свої функції він вже, я пробував, він виконує. Тобто напилок доволі непоганий. Тож давайте глянемо, який наступний інструмент. Це плоскогубці. Не скажу, що це великі плоскогубці, і, скажімо, для того, щоб підправити якусь блискавку, цього може бути недостатньо, якщо блискавка велика. Але для рибалки, я думаю, це буде справжня знахідка. Для рибалки якраз саме такий розмір потрібен. Тож, рибалки, зверніть увагу. Дуже цікава річ. Дивимось на наступний інструмент. Що у нас тут є? Наступний інструмент — це викрутка. Що сказати по викрутці? Ось подивіться, мультитул Leatherman, да? Він, звичайно, менший по розміру, хоча важить він не набагато менше. Його вага п'ятдесят грам. Але подивіться на цю викрутку. Це я вам для порівняння просто покажу. Ось гляньте. Бачите? Ця викрутка стає такою буквально при першому використанні. І подивіться цю викрутку. На ній, ви бачите сліди? Звичайно, я не крутив у промислових масштабах нею, але я вже пробував користуватися. І, як бачите, ніяких слідів зовсім немає. Тобто якість, як бачите, цієї викрутки тут краща. У крайньому разі саме викрутки. Ну і наступний інструмент — це в нас відкривалка для бутилок і також ось такого типу викрутка. Трішки менша, ніж та, що на напилку. І який іще один інструмент — це, звичайно, ніж. Ніж невеликий. Зараз подивимося розмір. Як бачите, чотири і три сантиметри, чотири і чотири. Тобто для якихось технічних невеликих робіт більш ніж достатньо такого інструменту. Ну, на цьому, здавалось би, практично все. Але є ще нюанс, який я, до речі, не відразу помітив. Це ось така штука.
Під відкривалкою знаходиться ось така штука. Чесно кажучи, я не відразу догадався, навіщо вона, але потім згадав, що у більшості телефонів така штука просто необхідна для того, щоб дістати сім-карту. Тож те, що NexTool її сюди включив, це дуже добра штука. От тепер дійсно все. Це всі інструменти, які знаходяться в даному гаджеті. Де я бачу його використання? Ви знаєте, він для кармана не важкий, тобто його можна використовувати на кишені. Багато хто скаже, що потрібна була б кліпса, але ж на цьому теж немає кліпси. І я не вважаю, що вона потрібна, вона буде заважати при роботі, я так вважаю. Десь можна підвісити. Також тут десь є кільце. Тобто під оцим інструментом, ще вам не показав, є також отаке кільце. За це кільце ви зможете його десь підвісити. Або на ключах, або ще де. До речі, ще бачите, оця штука є, можна також використати, хоча вона призначена саме для відкривання даного інструменту, але може десь також згодиться. Тож, як бачите, повний функціонал і дуже класна штука. І на прикладі викрутки я вам показав, що вона навіть міцніша тут, ніж на Лезермані. Де я бачу його використання? Як я вже казав, для рибалок добра, дуже добра знахідка. Для повсякденного носіння на кишені, як і ді сі, також підійде десь у барсетці, десь у рюкзаку. Для тих, хто багато користується ножницями, тому що є, як я вже казав, варіант, де головний інструмент це плоскогубці, а ножниці там маленькі. Тобто кожен зможе собі підібрати потрібний інструмент. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!